Мої вітання! Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд товщиноміру Profiline T G сім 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 Pro. Це, до речі, є перший україномовний товщиномір, меню в нього на українській. А, ну і взагалі тут є багато цікавих класних фіч, яких, в принципі, раніше ніколи не було у товщиномірах, тому давайте розбиратись. Вже традиційно почнемо із комплектації. Як бачите, пристрій поставляється ось в такій коробці. В цій коробці є футляр. В футлярі знаходиться самий товщиномір, причому зверніть увагу, що він також має силіконовий чохол, який захищає корпус від подряпин, та ось такий ремінець для зручності. Також в чохлі знаходяться пластини, одна залізна, друга алюмінієва, та набір спеціальних каліброваних по товщині плівок, за допомогою яких можна, по-перше, перевірити точність пристрою, а по-друге, при необхідності відкалібрувати його. Звичайно, що в комплекті йде інструкція. Зверніть увагу, що вона на англійській, але це тимчасове явище, тому що хлопці вже працюють і дуже скоро вона буде українською. Ну і на завершення ще є таблиця товщин, за допомогою якої можна подивитись товщину заводської фарби для різних марок та різних моделей. Тепер давайте познайомимось, власне, із самим товщиноміром. Для цього я зняв з нього силіконовий чохол. Як бачите, ось тут по центру в нас знаходиться кнопка вмикання. Все, пристрій готовий до роботи. Як бачите, вже оцінив товщину нуль мікрометрів, тому що це є гола нефарбована пластина, але також визначив, що це є кольоровий метал, тому що це є алюміній, не залізо. Ось тут знизу знаходиться самий чутливий елемент, який також є, власне, і кнопкою спрацювання, тобто він спрацьовує тільки тоді, коли є дотик. Зверніть увагу, що ось тут є два світлодіода, червоний та зелений. Зелений блимає тоді, коли вимірювання пройшло успішним, червоний блимає тоді, коли товщиномір розпізнав металізовану шпаклівку або не зміг визначити основу, на якій лежить лакофарбове покриття. Також є додатковий дисплей на торці, що є досить зручно. Збоку є роз'єм micro ю ес бі, який використовується для оновлення програмного забезпечення. Та на зворотній стороні є батарейний відсік, де встановлено дві батарейки, так званий мізинчик тип три А півтора вольта. Окей, давайте подивимося, як він працює на практиці. Вмикаємо пристрій, прикладаємо до капоту і, власне, Ось вам вимір сто десять мікрометрів. При цьому зверніть увагу, що він визначив основу, це є чорний метал оцинкований. І тут в куточку можна контролювати стан батарейки. Також дуже зручно, що є ось цей другий торцевий дисплей, тому що, наприклад, коли вимірюєш капот, можна фактично не нахилятись. Але в той же час, наприклад, коли, скажімо, ми вимірюємо фарбу на даху, то тоді, звичайно, що зручніше користуватись ось цим основним дисплейчиком. Наступна прикольна фіча полягає в тому, що в нас є вердикт стосовно покриття. Ось дивіться, зараз в нас підсвітка дисплею біла, що свідчить про те, що товщина покриття є в нормі, скоріш за все, це є заводське покриття, або принаймні цей елемент пофарбували під пристрій, так, тобто під завод. Їдемо далі. Якщо ми подивимось, наприклад, десь ось тут, то ось тут ви бачите, що в нас є вже червоний колір, ну і відповідно товщина в нас також становить сімсот п'ятдесят вісім. Ми розуміємо, що тут же була якась проблема. Також, наприклад, може бути і синій колір, який зазвичай свідчить про е, подвійне фарбування. Так? Ну, наприклад, що там освіжили машинку, е, залили ще раз лаком і так далі. Тобто це вже не оригінальне, не заводське покриття, але при тому, в принципі, воно є в нормі. Е, також, до речі, тут досить сильно збільшили діапазон. Е, якщо там попередні товщиноміри, які мені попадались, вимірювали до тисячі або до двох тисяч, то цей вміє вимірювати товщину до трьох тисяч. Ну, наприклад, я знаю, що ось тут в мене є таке проблемне місце. Бачите, двісті, дві тисячі п'ятсот тридцять вісім, так? Може, десь ще і більше буде. О, є дійсно більше, що тут він навіть не може дійти до основи. Тобто я розумію, що от в цьому місці більше трьох міліметрів, причому схоже, що значно більше, що він навіть, навіть не може зрозуміти, що там є. Так? Тобто тут дві тисячі дев'ятсот, ну, одним словом, це крило є дуже слабеньке. В принципі, не тільки крило, а також і ось ця задня кришка. Тут також, бачите, півтора міліметра. Ну і, в принципі, цей такий неякісний ремонт, він вже дався в знаки за декілька років. Я цю машинку таки купив з цими пошкодженнями, в принципі, знав про них, але в цілому був непоганий стан, тому я на них погодився, тому що ціна дійсно відповідала. Ну і ще момент стосовно металізованої шпаклівки. В цьому пристрої вказано, що він вміє з нею працювати, її адекватно визначати, є на то навіть спеціально ось цей червоний світлодіод, і також має бути надпис на екрані, але, на жаль, перевірити цього мені не вдалося, тому що ні на моєму автомобілі, ні на автомобілях моїх друзів, ні на клієнтських не знайшлося якоїсь кузовної деталі, на якій використовувалась би ось така шпаклівка. Відповідно, на жаль, показати цього не можу, але при нагоді, якщо десь попадеться така машинка, то я вам окремо дозніму. Окей, їдемо далі. Тут є ще одна прикольна фіча, яка полягає в тому, що цей пристрій має Bluetooth, і за допомогою Bluetooth його можна під'єднати до телефону.
І при цьому відкривається ще додатковий прикольний функціонал. Давайте дивитись. Для початку нам необхідно активувати Bluetooth. Для цього треба зайти в меню. Аби це зробити, треба утримувати довше, ніж зазвичай, кнопку вмикання. Ось тепер ми зайшли в меню. Давайте, користуючись нагодою, роздивимося, що тут є. Як бачите, можна вибрати мову. Є на вибір шість мов. Це є англійська, німецька, іспанська, турецька, російська та українська. Аби зробити вибір, просто нічого не робимо і при цьому пристрій автоматично виходить із меню. Якщо нам необхідно знову повернутися у меню, тоді ми його вимикаємо, утримуємо кнопку. І знову ж таки заходимо в меню, утримуючи кнопку довше, ніж зазвичай. Є. Далі можна вибрати одиниці вимірювання. Як бачите, є три типи одиниць. Це є мікрометр, одна мільйонна від метра, міл, одна тисячна від дюйма та міліметри. Також можна зробити скидання, тобто повністю ресетнути пристрій до заводських налаштувань. Ну і, власне, активувати або деактивувати Bluetooth. Поставимо його ввімкненим. Все, як бачите, тепер Bluetooth працює. Ось тут про це свідчить відповідний індикатор, тому давайте скачаємо застосунок. Окей, для початку нам необхідно мати посилання на застосунок, тому що його поки що ще немає в Play Market. Посилання буде під відео, заходьте, натискайте та качайте, звісно, що вже із мобільного пристрою. Натискаємо, погоджуємось. Є, апка встановлена. Тепер необхідно ввімкнути наш товщиномір. Далі натискаємо Search, дозволяємо використовувати Bluetooth. І ось тут, як бачите, знаходиться наш девайс. Зверніть увагу, що серійні номери співпадають. Відбувається Connect, і фактично тепер ми можемо робити вимірювання. Спершу давайте зайдемо в налаштування і дещо підправимо. Виберемо ось тут три де вигляд. Та ось тут поставимо авто. Є, далі натискаємо ось тут. Виберемо машинку та натискаємо Car Info. Тут напишемо майстер, який виконує огляд, марка автомобіля, модель, номерний знак, ВІН-код за необхідності, номер двигуна або його літерне позначення, дата випуску та додамо його фотографію, можна з камери, можна з галереї. Дозволяємо використовувати камеру, робимо фотку, підтверджуємо та зберігаємо.
Окей, тепер ми вже працюємо із конкретним автомобілем. Як бачите, його можна прокручувати. Зверніть увагу, що зараз в нас вибраний капот. Відповідно, саме з капоту ми і почнемо наші виміри. Тепер просто пікаємо по капоту в різних місцях. І всі ці заміри будуть записані мобільним додатком, після чого будуть додані у звіт. Тепер змінюємо елемент, вибираємо, наприклад, переднє ліве крило та пропікуємо його. Є можливість зробити до десяти замірів для одного кузовного елементу. Передня ліва дверка, задня ліва, заднє ліве крило, задня кришка, заднє праве крило, ну і нарешті дах. Ну що ж, виміри ми всі зробили, застосунок все зберіг, і тепер давайте спробуємо це все переглянути. І, власне, ось так виглядає звіт. Як бачите, він інтерактивний. Ось тут є графік вимірювань, так, тобто всі точки, які ми робили. Конкретно зараз у нас вибраний капот. Ну, наприклад, давайте візьмемо заднє ліве крило. Ось тут ми бачимо, які є перепади, так, тобто ви бачите, що графік показує, наскільки нерівномірне в нас лакофарбове покриття. Ось тут можемо подивитись середнє значення. Бачимо, що середня товщина в нас сімсот сімдесят мікрометрів. Давайте для прикладу візьмемо капот. Розуміємо, що з капотом все окей. Середня в нас сто вісім, при цьому максимальна сто чотирнадцять і мінімальна дев'яносто вісім. Крім можливості переглядати це все в самому застосунку, також є можливість експорту. Для цього виділяємо наш звіт та експортуємо. Збережемо локально, одиниці виміру мікрометри та формат пі ді еф. Експортуємо. Ну і власне ось у нас вже є готовий пі ді еф файл, який без проблем можна відправити в месенджер, на Gmail, клієнту, власнику і так далі, і так далі.
До речі, апка працює не ідеально, іноді буває, що вона може підвиснути або втратити зв'язок, але розробники запевняють, що зараз над цим ведеться робота і вже в наступних оновленнях це все має пофікситись. Крім того, зараз активно працюють над перекладом самого застосунку і будемо сподіватися, що досить скоро він також вийде на українській мові.
Давайте ще подивимося, як відбувається калібровка пристрою. Для цього потрібно одночасно натиснути на кнопку вмикання та прикласти його до калібровочної пластини. Ось так. Тепер він показує нуль. Перевіряємо. Це було на залізній. Ще раз так само на алюмінієвій. Отже, як бачите, все правильно, все по нулям. Тепер візьмемо плівочку, на ній пише сорок вісім плюс-мінус один відсоток. Показав сорок вісім. Показав сорок шість. Візьмемо іншу, на ній пише дев'яносто дев'ять, сто один, дев'яносто дев'ять. Все, калібровка та перевірка пристрою завершені.
До речі, у T G сімсот сімдесят сім Pro також є ще два брати в одній лінійці. Це є T G п'ятсот вісімдесят вісім Pro та T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra. Якщо говорити про відмінності, то, наприклад, T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra не має додаткового дисплею, а також не має додаткових, е, світлодіодних індикаторів, які вказують на наявність металізованої шпаклівки, хоча самий із ними може працювати. Також не вміє оновлюватись, тому що немає ю ес бі-порту. При цьому T G п'ятсот вісімдесят вісім Pro, окрім вище зазначеного, також не має трьохкольорової підсвітки дисплею, яка, е, змінюється в залежності від товщини покриття, та не має Bluetooth, відповідно не вміє працювати із, е, мобільним додатком. Одним словом, не буду зараз зупинятись на всіх характеристиках. Якщо комусь цікава та тема, е, заходьте в опис під відео, там будуть всі необхідні посилання. Ну що ж, друзі, думаю, на цьому будемо завершувати. В цілому досить прикольний девайс. Сподобалось, що тут є багато таких фіч та опцій, які, в принципі, раніше ніколи не було у таких пристроях. Також сподобалось, що є українська мова. Більш-менш його функціонал я вам розкрив та показав. Тому на цьому завершуємо. Всім бажаю миру та злагоди. Чекайте нові відео.